Всім доброго ранку, друге вересня. І ми їдемо, Дімочка, куди ми сьогодні їдемо?
Тараса.
До Тараса їдемо. Їдемо Тараса проводжати в школу. До школи.
Который мы ездили.
Угу.
Мы были тут.
Зранку прохолодно, дев'ятнадцять градусів.
Мы были вот тут.
Угу. Были тут, да, ми тут їздили.
Такая счастлива будет прям. Можем болтать уже начать.
Так, ми вже на місці. А, болтать? Ти прям як першачок теж, Дімка.
Да.
Скоро будеш теж.
Я, я же ему рассказал, что скоро он пойдет в школу.
Праздником!
Тоже спасибо.
Тарасик, Тарас! Привет, Тарас! Привет. Привет. Вы туда, сюда, куда?
Вперед. Не забувай, Мар'ян.
Давай. Под, подходи, обними Димку. Поздравляем!
На наше свято крокує одинадцятий А клас і класний керівник Ковальова Марина Юріївна. Вони ведуть своє покоління учнів першого А класу. Поруч із нашими одинадцятикласниками учні першого Б класу. І їх зустрічає їхня перша вчителька Шумейко Вікторія Василівна.
Золоті наші першокласники, у вас сьогодні найцікавіший, мабуть, у вашому житті день. І найхвилюючіший день у тат, мам, бабусь, дідусів, хрещених, членів родин. Хвилюючий день і у наших одинадцятикласників, оскільки для них така лінійка, ну, мабуть, буде вже в їхньому житті Ну, останньою не хочеться сказати, бо ще буде випускний, але однією з таких, що завершують їхню шкільну діяльність. Хочу всіх привітати з тим, що цей день, що б не було в світі, він обов'язково настає у житті кожного з нас. І тоді, коли ми йдемо до першого класу, коли завершуємо свій навчальний рік, коли завершуємо навчання в школі, коли приводимо діток, внуків, правнуків, бо всі ми родом з дитинства. Дорогі батьки, ми дуже вдячні, що вибрали саме нашу школу для того, щоб ваші діти здобували знання, які сьогодні в вашій душі з приводу майбутнього ваших дітей обов'язково збулися, щоб одинадцять шкільних років пролетіли як один день, і щоб в одинадцятому класі, так як сьогодні, ви гордо стояли поряд із своїми дітками.
Тарасик, Тарас, пошли.
Рухи разом із ними. А мама і тата готують долоньки і підтримують наших першачків.
I like dance, dance, dance. You like dance, dance, dance. We like dance, dance, dance. Clap your hands, my friends, and dance, dance. He likes dance, dance, dance. She likes dance, dance, dance. We like dance, dance, dance. Clap your hands, my friends, and dance, dance. Dance, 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 everybody, dance, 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 dance, dance. I like dance, dance, dance. You like dance, dance, dance. We like dance, dance, dance. Clap your hands, my friends, and dance, dance. He likes dance, dance, dance. She likes dance, dance,
Ну, наші першачки, ану активніше, ви що, стомилися?
dance, dance. Clap your hands, my
Повторюємо рухи.
dance, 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 everybody, dance, dance, dance. Dance, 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 everybody, dance, dance, dance. Dance, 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 everybody, Dance, dance, dance. Dance, dance, dance.
І підстрибуємо, хто вище. Мама і тата долоньки. Супер, молодці!
Посміхнися, моя Україно, в нашім серці ти будеш завжди.
Посміхнись, моя Україно. Хочеш, я віночок тобі сплету і вплету туди грона калини, щоб дізналась, як палко люблю.
Друзі, сьогодні наша країна виборює своє право на щасливе, мирне і вільне майбутнє. І у цей день старту нових звершень молодого покоління нашої неньки України хочеться усім нам побажати
Стійкості Донецька і Луганська.
Незламності духу Запоріжжя і Харкова.
Непохитності духу і віри у краще майбутнє, як у Криму.
Стійкості та нескореності Херсону та Дніпра.
Бажаємо вміння з гумором протистояти труднощам, як в Одесі та Миколаєві.
Бажаємо підтримки в усіх справах, як в Кропивницькому, Полтаві та Сумах.
Бажаємо впевненості і цілеспрямованості Києва, Чернігова, Черкас.
Чому так гірко плачеш? Я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі. Незламна і смілива, міцна і норовлива, моя земля, моя Україна. Та коли сходить сонце, пліч-о-пліч станемо разом до тебе, моя люба, де не була, я повертаю знов. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина.
Багато ти страждала, та кожен раз вставала з вірою у наше майбутнє. Твоя співоча мова, найкраща колискова, нехай весь світ пишається тепер тобою. Та коли сходить сонце, пліч-о-пліч станемо разом, якщо Господня воля, тебе я буду захищати знов. Гей! Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина, співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина, співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.
Моя країна палає, на моїй землі війна, рівняється з землею будинки.
У нас у школі гарні люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краща школа на землі.
Наші першокласники цього року за традицією отримують подарунки від Черкаської міської ради і міського голови Анатолія Бондаренка. Це невеличкі рюкзачки із наповненням, яке стане у нагоді нашим першокласникам упродовж навчального року.
Сам я школу склав, що було, усе поклав. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Ідіть замріяні, щасливі, хай радість лється через край. Зустрічай їх, ненько Україно, рідна школа, гучно зустрічай.
Димка! А ну иди сюда, то солнце мне закрывает так ближе. Вот сюда, подойди.
Дзвенить дзвінок заливисто і дзвінко, і сам хвилюється в цей час. Вперед! І хлопчики, і дівчатка, у перший і в одинадцятий клас.
Бажаємо успіхів і знань, змагань і віри, і дерзань, знання потрібні для життя, для України майбуття.
Щасливого навчального року вам, любі діти!
Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі.
Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі батьки. На все добре!
Где подарок? Вот это? А, все, Тарасик, Тарасик, мы тебя поздравляем. Здоровья тебе, успехов, успехов в твоем нелегком труде.
Лиш навчання, спричиняє стрес. Школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.